Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. У нас сьогодні буде дуже цікаве і корисне відео, тому що буде і стосуватися садівництва, і одночасно не стосуватися садівництва. Мова піде про шахраїв і шахрайство. Я буду все розповідати виключно на власному досвіді, який здобув майже 3 дні тому назад. Точніше, вся ситуація почалася ще 6 числа, але кульмінація була приблизно 3 дні тому назад. Отже, я впевнений, це відео для вас буде неймовірно цікаве і збереже вам гроші, і збереже вам нерви. І я вас попереджу власним досвідом, щоб ви не втрапили в таку саму халепу, як я. І вашим знайомим теж це буде дуже корисно, коли ви їм це будете розповідати. Тому що я впевнений, що багато хто з вас, що зараз дивиться відео, саме так приймає в цьому участь, як я приймав до цього 5,5 років і навіть не здогадувався. А чому мова піде про сад? Тому що це саме через те, що я працюю у себе в саду, то я одного свого часу купив у банка страховку від нещасного випадку. Тобто, думаю, ну я тут буду собі гілки якісь відпілювати, або там впаду взагалі з дерева, то дійсно можна травмуватися. А там в банку, в Приватбанку, до речі, ці дівчата там красиво розповідають, а ось страховка, воно ж недорого, на нещасний випадок застрахуйте всю свою родину, там чи палицю там зламали, вивихнули, все виплачують, ось дивіться, та-та-та-та-та. Ну, думаю, дійсно воно недорого, там був пакет за трьох людей, я себе, дружину і мати застрахував 45 гривень на місяць, думаю, недорого. Тю, супер. І я цією страховкою користувався з 6-го місяця 2019 року, тобто 5,5 років. Я щомісячно там списувалась з карти, я навіть жодного разу не звертався про страхові випадки. Ну, думаю, коли там вже буде щось серйозне, тоді вже там напишу. І от в мене 6 числа, якраз у нас перше був такий сильний мороз, сніг випав. До мами зранку дзвонимо, кажемо з дружиною, так, нікуди не виходь, тому що на вулиці дуже слизько. Зрозуміло, так, зрозуміло, все, звісно, після обіду дзвонить, каже, ой, я, мабуть, руку зламала, треба ввести в больницю. Повезли в травмпункт 16-го у нас, бо у нас тут в місцевій поліклініці, виявляється, якщо ти зламав, то нічого тобі не роблять, їдь в травмпункт 16-ту. 20-го пригадав, думаю, блін, в мене ж є страховка від нещасного випадку, супер. Я якраз звернусь і отримую нарешті виплати. Навіщо я плачу? Я ж кажу, з 19-го року, навіщо я це я плачу? Одразу подзвонив в Приватбанк, там сказали, о, що типу так, треба Фіксувати страховий випадок на протязі місяця, інакше буде нечинно воно. А я 6-го подала подія, 20 числа я зафіксував страховий випадок. До речі, з приводу того, що не завжди, як коли треба, згадаєш те, що потрібно. А в мене вчора глядач на пошту якраз написав листа, що купив підробний купорос. А я забув вже про цю тему, що я її підіймав. Я, мабуть, наступним відео зроблю відео, як відрізнити підробку або не підробку купоросу. І одразу попереджаю, тест цвяхом він не працює. І саме на відео я вам покажу, ви самі побачите, що тест цвяхом нічого не каже, чи підробний купорос, чи не підробний, і якої він якості. Але то давайте я вже наступним відео зроблю. Сьогодні у нас про мою страховку від нещасного випадку. Отже, коли я зафіксував страховий випадок, то ми ще з дружиною обговорювали, ну, як ти думаєш, скільки виплатять коштів? То я вважав, що виплата буде приблизно 10 тисяч гривень. Тобто там же ж обіцяли до 150 тисяч гривень. Я зробив скріни всіх цих налаштувань страховки, то ось вони будуть на екрані. Там обіцяли 150 тисяч гривень. Ну я ж думаю, виплачувати небагато, 45 гривень на місяць, але 5,5 років, сума вже була велика. Жодного разу я не звертався ні за жодним страховим випадком, тому виплата повинна бути нормальна. А дружина ще <laughs> думала, що буде, вважала, що виплата буде на рівні 20 тисяч. Ну, я їй кажу, та ні, 20, ну, то багато, ну 10, мабуть, десь приблизно так. 3 дні назад я отримав від цієї страхової, так би мовити, виплату і висновок. Вони мені виплатили 1500 гривень. Тобто ці кошти, самі знаєте, скільки коштують зараз ліки, особливо моя мати 48-го року народження, скільки ми ще купили туди додаткових всяких ліків, щоб швидше загоювався перелом, то 1500, то, звісно, не покривають навіть 30% витрат, які ми вже понесли, і ще загоєння тільки на початковій стадії. Я порахував потім, я взагалі був в шоці. Я думаю, так, стоп, а скільки я взагалі коштів за ці роки їм віддав? Я порахував для себе, що з 6 місяця 2019 року я виплатив страховій 3105 гривень цими виплатами по 45 гривень. Але якщо ураховувати, що до початку повномасштабної війни у нас курс долара був приблизно 27 гривень, то тоді були то інші гроші, а зараз курс долара 42 гривні, 42 гривні. То з цими Показниками на рівень інфляції я страховій виплатив 3864 гривні. А через 5 років я від них отримав 1500 гривень. Я впевнений, що багато хто з вас так само має підключену оцю страховку від нещасного випадку або іншу страховку. Компанія у нас MetLife, так це ж саме буде видно на скріні, що я зробив. То порахуйте для себе, чи вигідно вам воно, скільки коштів за цей час ви їм вже виплатили. І якщо ви думаєте, як я думав, що коли буде дійсно станеться справжній випадок, то я отримую якусь там компенсацію. Ні, я в кращому випадку вони повертають для мене, на моєму особистому досвіді, вони повернули мені 30% від тих коштів, що я їм виплатив. Я ж дуже люблю рахувати. Рахування це для мене це цікаво. Ось я порахував, якби я ці кошти не виплачував страховій компанії, а я би просто в Приватбанк клав на депозит під складний банківський відсоток. Тобто відраховував щомісяця, накопичував на банківському вкладі, по 45 гривень робив би відрахування. Скільки б у мене зараз, та ви подивіться, вони теж порахували, скільки б зараз було на рахунку коштів в вільному доступі. Тобто, якби зламала мама руку, я б пішов в банк та зняв би ці кошти і використовував. Отже, у мене б на рахунку було там зараз 7,5% в гривні, якщо так на рік робити, за 5,5 років вже б назбиралося б 3912 гривень. А, до речі, я ще й порахував, я ж кажу, рахувати я люблю. А якби я просто одразу переводив ці кошти в долари, ну тобто, щоб уникнути інфляційних ризиків, то скільки б я за цей час назбирав грошей, то назбирав би я 92 долари, ну, з урахуванням сьогоднішнього курсу, то це було б еквівалентно 3864 гривні. Тобто банківський вклад навіть під 7,5% в гривні, на перший погляд здається, що він не покриває інфляційних ризиків, але насправді він покриває інфляційні ризики. На моєму власному досвіді я вам раджу у всіх своїх знайомих і самим подивитися, чи раптом не є у вас на постійній основі, як у мене було, підключено страхування, на яке ви сподіваєтесь і думаєте, що воно вам дійсно в випадку чого допоможе. Пишіть свої коментарі, напишіть свій досвід і, будь ласка, розповсюджуйте посилання на це відео серед своїх знайомих. Людей треба попередити, і хай вони так само роблять висновки.